Ти знаєш це відчуття. Ти на дієті, стараєшся їсти правильно, рахувати калорії, не виходити за межі норми, нещасні тисяча двісті калорій, але голод не дає тобі спокою. Він починає як легке бурчання в шлунку, але швидко перетворюється на дратівливість, слабкість і єдину думку в голові – щоб з'їсти. Ти терпиш, бо хочеш схуднути. Ти намагаєшся триматися, але рано чи пізно здаєшся. І все починається спочатку. Відчуття провини, нові обмеження, нова боротьба. А що, якби ти просто забула про голод? Не тому, що силою волі стримуєш себе від їжі, а тому, що він просто зникає. Ти прокидаєшся, займаєшся своїми справами, працюєш, відпочиваєш і тільки ввечері помічаєш, що не їла цілий день. Але немає ні дратівливості, ні слабкості, ні бажання з'їсти все, що бачиш. Звучить як фантастика, адже нас все життя вчили, що потрібно їсти кожні кілька годин, щоб розігнати метаболізм і не втратити контроль над апетитом. Але є система харчування, яка працює зовсім інакше. Вона прибирає це виснажливе відчуття голоду, через яке ти постійно думаєш про їжу. Що це за система? Як вона змінює роботу організму? І головне, чому ті, хто її пробують, більше не хочуть повертатися до звичайного режиму? Давай розбиратися. Голод – це не просто бажання поїсти, це примус, це відчуття, яке змушує тебе шукати їжу, навіть якщо ти не хочеш. Це неможливість думати ні про що інше, коли в шлунку порожньо. Це паніка, що якщо не поїсти зараз, то стане тільки гірше. Дехто вважає, що голод – це просто брак калорій, але це не так. Чому тоді одна людина може спокійно працювати, забувши про обід, а інша стає роздратованою вже через три години після сніданку? Чому одні легко переносять довгі перерви між їжею, а інші не можуть без перекусів? Голод – це більше, ніж просто фізіологія. Це хімія твого мозку також. У твоєму тілі є складна система контролю апетиту, але головну роль тут грає один єдиний фактор – енергія, доступна для клітин. Не для шлунка, не для язика, а саме для клітин, які мають отримати паливо. Якщо клітини відчувають брак енергії, включається голод. Але ось парадокс. У більшості людей, навіть із зайвою вагою, є величезні запаси енергії у вигляді жиру. Але ж тіло не використовує їх, а змушує тебе знову і знову їсти. Вся справа в тому, що тіло не завжди може дістатися до своїх запасів. І ось тут починається найцікавіше. Є два типи метаболічного стану – коли тіло працює на зовнішньому паливі і коли тіло працює на внутрішньому паливі. Коли тіло залежить від того, що ти з'їла, це система роботи на зовнішньому паливі. Як тільки рівень енергії з їжі падає, воно починає вимагати нову порцію. Це схоже на багаття, яке горить тільки якщо постійно підкидати дрова. Коли тіло легко перемикається на використання власних запасів жиру, це система роботи на внутрішньому паливі. Це вже не багаття, а газовий котел, який завжди має доступ до пального. У більшості людей тіло просто не вміє перемикатися на внутрішнє паливо. Це як машина, що застрягла на першій передачі. Тому вони постійно голодні, навіть якщо мають десятки кілограмів запасеної енергії жиру.
Голод – це не просто бажання поїсти, це стан, який може повністю змінити твою поведінку. Він змушує тебе думати тільки про їжу, шукати перекуси, втрачати контроль. Це відчуття, що тобою керує щось сильніше за тебе. Але ось питання. Ти дійсно голодна, чи це просто апетит? Більшість людей навіть не помічають, що плутають ці поняття. Ти відчуваєш потребу з'їсти щось солодке після обіду. Це голод чи просто звичка? Тобі хочеться чогось смачного, хоча ще півгодини тому ти їла. Це сигнал тіла чи психологічна потреба? Справжній голод – це фізіологічний процес. Він виникає, коли тілу дійсно потрібна енергія. Його не можна відволікти чашкою чаю чи жменою горіхів. Якщо ти голодна по-справжньому, то будеш готова з'їсти що завгодно, навіть не найулюбленішу їжу. Апетит – це зовсім інше. Це бажання їсти, яке запускається звичками, емоціями, соціальними ситуаціями. Ти бачиш тістечко і хочеш його навіть, якщо не голодна. Ти сидиш у компанії і всі їдять. Тобі теж хочеться щось пожувати. Це не фізична потреба, а стимул, який підштовхує тебе до їжі. Але що керує цими процесами? Хто тут головний? Ти можеш думати, що ти сама вирішуєш, коли і що їсти. Але насправді рішення вже давно прийняли за тебе. У твоєму тілі є маленькі диригенти, гормони і нейромедіатори, які керують твоїм апетитом так, що ти навіть не помічаєш. Грелін – головний провокатор голоду. Чим довше ти не їси, тим сильніше він активується, нагадуючи, що час поповнити запаси. Але проблема не в ньому, а в тому, що його рівень може бути штучно завищеним через хаотичне харчування, стрес або брак сну. Лептин – це твій стоп-кран. Але якщо в тебе є резистентність до лептину, а це трапляється, коли роками переїдати або сидіти на жорстких дієтах, мозок просто перестає його слухати. У результаті ти можеш бути реально фізично ситою, але все одно відчувати бажання їсти ще. Інсулін – це не тільки про цукор, а й про голод. Якщо його рівень скаче, ти відчуваєш різкі напади голоду навіть після великої порції їжі. Саме тому, з'ївши булочку на сніданок, ти вже через годину відчуваєш, що вмираєш від голоду. І це ще не все. У цій грі є ще одні гравці – нейромедіатори, які формують твоє бажання їсти не лише через фізіологічну потребу, а й через емоції та задоволення. Дофамін – гормон винагород. Він запускає ланцюгову реакцію задоволення. То саме тому солодощі, фастфуд викликають ефект «їм, бо не можу зупинитися». Вони не просто насичують, вони дарують маленький сплеск щастя. Серотонін – це твій гормон щастя. Він відповідає за відчуття гармонії, задоволення і стабільного настрою. Але коли його рівень падає, мозок починає шукати швидке джерело радості, і найпростіший варіант – це їжа. Саме тому в моменти стресу або суму тебе тягне до чогось теплого, ситного, вуглеводного, тобто солодощів, випічки, макаронів. Це не просто бажання заспокоїтися, а спроба компенсувати нестачу серотоніну. Але є ще глутамат і ГАМК. Глутамат, коли його багато, ти неспокійна, тривожна, і твій мозок починає шукати швидку винагороду, тобто їжу.
га ем ка, навпаки, заспокоює, і якщо його мало, тебе буде тягнути до їжі, щоб хоча б на секунду відчути розслаблення. Усі ці процеси пояснюють, чому ти можеш хотіти їсти не тому, що реально голодна, а тому, що твій мозок шукає задоволення, спокій або компенсацію стресу. Але серед усіх цих сигналів є один, який керує всім процесом. Він як диригент величезного оркестру. Якщо він працює злагоджено, твій апетит залишається під контролем. Якщо ж його ритм збивається, ти потрапляєш у пастку постійного голоду. І цей гормон – інсулін. Саме він вирішує, що робити з енергією, яку ти отримуєш з їжею. Він може розподілити її по клітинах рівномірно, даючи тобі стабільний рівень енергії на довгий час, а може спровокувати справжні американські гірки, тобто різкі сплески і падіння, які змушують тебе бігати на кухню кожні кілька годин. І якщо ти відчуваєш, що твій голод не піддається логіці, проблема швидше за все саме в ньому. Інсулін допомагає тілу зберігати енергію, регулювати рівень цукру в крові і буквально вирішує, чи ти будеш голодна через кілька годин, або чи зможеш жити без постійних думок про їжу. Коли його рівень постійно високий, твій апетит виходить з-під контролю. Після кожного прийому їжі рівень цукру в крові підскакує вгору. Організм це бачить і викидає порцію інсуліну, щоб швидко знизити цей рівень і розподілити енергію по клітинах. Але інсулін не працює м'яко і поступово, він діє рішуче. Він не просто знижує цукор, він обвалює його. І ось через деякий час ти відчуваєш втому, сонливість, слабкість, а разом із цим гостре бажання знову щось з'їсти. Це і є ті самі американські гірки, які змушують тебе їсти частіше, ніж тобі насправді потрібно. Сплеск, падіння, новий голод. Що більше таких стрибків, то сильніше організм звикає до цього ритму. І найгірше, коли інсулін занадто довго тримається на високому рівні, тіло втрачає чутливість до нього. Це як шум у фоні, який спочатку дратує, а потім ти просто перестаєш його помічати. Але проблема в тому, що мозок не перестає слухати ці сигнали. Він усе ще думає, що ти голодна, навіть якщо твоєму тілу енергії вистачило б на декілька днів. Ти їси не тому, що тобі потрібно, а тому, що гормональний фон змушує тебе це робити. І так по колу. А тепер найцікавіше. Якщо голод – це не просто нестача їжі, а складна гра гормонів, то виходить, його можна контролювати не силою волі, а правильною стратегією харчування. І така стратегія існує. Вона не змушує тебе рахувати кожну калорію, чи думати про їжу постійно, чи боротися з власним тілом. Навпаки, вона працює за його природними законами, налаштовуючи механізми голоду і насичення так, як це було задумано природою. Ця система не створює сплесків інсуліну, не провокує різких стрибків цукру в крові, а головне – вчить організм використовувати свої власні запаси енергії – жир.
І ось тут починається найцікавіше. Саме ця стратегія харчування змушує голод зникати без примусу, без дискомфорту і без нескінченних перекусів. Саме це й відбувається, коли тіло починає працювати не на глюкозі, а на іншому виді енергії. Енергії, яка не змушує тебе жити від прийому їжі до прийому їжі. Це не фантастика, це те, що дає кетогенне харчування. На звичайному харчуванні твій рівень цукру в крові постійно змінюється, він підскакує після їжі і різко падає через декілька годин. Саме цей спад і провокує відчуття голоду. Але коли ти переходиш на кето, коливання цукру просто припиняється, тому що основне джерело енергії змінюється. Ти більше не покладаєшся на глюкозу, яка швидко витрачається, а використовуєш жир. Жири засвоюються повільно і рівномірно, тому рівень енергії залишається стабільним. У тебе немає різких стрибків цукру, отже немає і різких нападів голоду. Додай до цього кетони, альтернативне паливо, яке мозок використовує замість глюкози, і отримаєш ним щось неймовірне. Вони виробляються постійно, поки в організмі є жирові запаси, а значить, тобі більше не потрібно підживлюватися кожні кілька годин. Енергія є завжди. А раз немає різких спадів, немає і тієї паніки, коли здається, що без їжі просто не виживеш. Пам'ятаєш, ми говорили про гормони, які керують твоїм голодом. З інсуліном ми вже розібралися, а от як приборкати грелін і лептин? Грелін – це той самий гормон, який змушує тебе відчувати голод. Його рівень поступово зростає, коли ти довго не їси, і падає після прийому їжі. Але що цікаво, на кето його виробляється набагато менше, бо тіло більше не відчуває енергетичних провалів. Коли є стабільне джерело енергії у вигляді жирів та кетонів, немає потреби терміново вимагати їжу. Тому напади голоду трапляються дуже рідко. Лептин, навпаки, починає працювати надзвичайно правильно. На кето чутливість до лептину відновлюється з кількох причин, і тут знову все впирається в стабільність рівня енергії та гормональний баланс. Перше, що заважає лептину виконувати свою функцію, це постійно підвищений рівень інсуліну. Коли інсулін високий, він блокує сигнали лептину, і мозок просто не чує, що ти наїлася. І що відбувається на кето? Інсулін більше не скаче, його рівень стає стабільно низьким, і це дозволяє лептину нарешті нормально спілкуватися з мозком. Друга проблема – це хронічне запалення. У людей з зайвою вагою та інсулінорезистентністю часто спостерігається лептинорезистентність. І одна з причин цього – системне запалення, яке порушує передачу сигналів між клітинами. Але коли ти переходиш на кето, запалення знижується, бо з раціону зникають продукти, які його провокували, тобто рафіновані вуглеводи, цукор, рослинні олії з високим вмістом омеги шість.
Менше запалення дорівнює краща передача сигналів лептину. Ну і третій момент. Жирова тканина сама по собі виробляє лептин. І чим більше жиру в тілі, тим більше цього гормону. Але парадокс у тому, що надлишок лептину теж викликає резистентність. Це як гучний звук, від якого ти просто перестаєш чути деталі. На кето тіло починає активно використовувати жирові запаси, рівень лептину поступово знижується до норми, і мозок нарешті починає його чути. В результаті організм повертається до природнього режиму. Ти їси і відчуваєш насичення вчасно, а не після того, як переїла. І найголовніше, без необхідності контролювати себе чи рахувати кожен шматочок. Отже, голод більше не керує тобою, грелін не влаштовує несподівані напади, лептин нарешті працює як треба, рівень цукру в крові залишається стабільним. Але є ще один ефект, який дивує людей, що переходять на кето. Пропускати прийоми їжі стає легко. Ти не змушуєш себе, не борешся з собою, ти просто не відчуваєш потреби їсти так часто, як раніше. Як це можливо? Ну, річ у тім, що твій організм більше не залежить від постійного підживлення з їжі. Тепер у тіла є постійний доступ до жирових запасів, йому не потрібні дозаправки. Через це багато людей на кето помічають, що вони природнім чином починають рідше їсти. Дехто автоматично переходить на дворазове харчування, а хтось, не примушуючи себе, легко витримує навіть омад або один прийом їжі на день. І це не голодування у звичному розумінні, коли ти терпиш і мрієш про наступний обід. Це просто відсутність відчуття голоду. Для порівняння, на звичайному харчуванні, коли твоє тіло залежить від глюкози, ти можеш бути голодною вже через три години після повноцінного прийому їжі. На кето цей період може тривати шістнадцять, двадцять, а інколи двадцять чотири години. І тобі при цьому комфортно, ніякої слабкості, ніякої дратівливості, ніякої паніки, бо енергія є завжди, і вона більше не залежить від того, коли ти востаннє щось з'їла. Коли ти раптом розумієш, що можеш не їсти шістнадцять, двадцять чи навіть двадцять чотири години і при цьому почуваєшся чудово, може з'явитися закономірне питання, чи це взагалі нормально. Ми звикли чути, що потрібно їсти кожні кілька годин, щоб не сповільнити метаболізм, не втратити м'язи або не впасти в голодування. Але тіло – це не крихкий механізм, який ламається від однієї пропущеної вечері. Коли ти на кето, тіло переходить на ендогенне живлення, тобто починає використовувати свої жирові запаси як основне джерело енергії. Це природний процес, закладений еволюцією. Наші предки не мали холодильників, не могли їсти кожні три години, і їхні тіла були пристосовані до того, щоб довгий час обходитися без їжі. Але тут може виникнути проблема. Якщо на звичайному харчуванні головна проблема – постійний голод і переїдання, то на кето все навпаки. Багато людей починають недоїдати, навіть не помічаючи цього. Голод зникає, бажання їсти стає меншим і здається, що можна просто їсти інтуїтивно, орієнтуючись на апетит. Але саме тут прихована серйозна пастка. Кето не працює, якщо ти систематично не доїдаєш.
Якщо дефіцит калорій занадто великий, тіло починає адаптуватися, сповільнює метаболізм, зменшує витрати енергії та навіть спалює м'язи. Замість того, щоб ефективно використовувати жир як паливо, організм вмикає режим виживання і схуднення зупиняється. Дослідження показують, що коли людина тривалий час споживає занадто мало калорій, її тіло пристосовується і сповільнює метаболізм на десять-двадцять відсотків. Це означає, що замість того, щоб спалювати жир, ти втрачаєш м'язи, а після повернення до нормального харчування вага повертається швидше. Головне правило кето – це не про голодування, а про стабільне жироспалення. Якщо ти отримуєш достатньо калорій і білка, організм не панікує, не економить енергію, а продовжує спокійно працювати в режимі спалювання жиру. Це не тільки захищає м'язову масу, але й підтримує високий метаболізм, що в довгостроковій перспективі робить схуднення швидшим і ефективнішим. Тому, якщо ти помічаєш, що їси дуже мало, не намагайся прискорити процес ще більшим обмеженням. Це лише дасть зворотній ефект. Тіло має отримувати достатньо енергії, щоб без стресу витрачати свої жирові запаси. Тому на кето ти часто змушуватимеш себе їсти. Прикольно, правда? Це абсолютно протилежне відчуття від постійно змушувати себе утримуватися від їжі. Ну і, звісно, змушуватимеш ти себе їсти смачну, поживну, наповнену нутрієнтами їжу, а не салат та трішки гречки. Тому це насправді суцільне задоволення. Ти можеш сісти і з'їсти цілу кето-піцу з тягучим сиром і відчувати, що ти зробила щось надзвичайне для організму, а не карати себе, що обжерлася і перебрала калорій. Уяви, що ти прокидаєшся вранці і вперше не думаєш про їжу. Ти йдеш на роботу, займаєшся своїми справами і тебе більше не мучить голод. Ти насолоджуєшся улюбленими стравами, не рахуючи калорії, і бачиш, як твоя фігура змінюється без виснажливих дієт. Це не фантазія, це те, що вже стало реальністю для тих, хто спробував кето. І якщо ти досі відчуваєш, що твій голод не піддається контролю, якщо ти втомилася від постійних обмежень і пошуків правильної дієти, можливо, настав час дати шанс тому, що дійсно працює. Якщо ти хочеш спробувати кето, але не знаєш, з чого почати або боїшся зробити помилки, у мене є готовий план для тебе. У моїй програмі Keto Coach ти знайдеш покрокову стратегію, яка вже допомогла сотням жінок більше ніколи не відчувати виснажливий голод. Це не просто набір порад, це чітка система, яка допоможе тобі швидко адаптуватися, уникнути помилок і нарешті схуднути так, щоб не хотілося повертатися назад. Завтра ти можеш прокинутися і знову відкласти зміни, а можеш прямо зараз зробити перший крок і почати жити без постійного відчуття голоду. Лінк під відео. Спробуй і побачиш різницю. Якщо тобі цікаво дізнатися більше, підписуйся, тут ще багато того, що змусить тебе по-новому подивитися на харчування.